Вітаю! Трубки для подачі охолоджуючої рідини, тобто МОР. Є із кругле сопло, плоске сопло, також товстіша, тонкіша. Тут іде 1/2 різьба, на тонкіших 1/4. Є також по довжині 400 мм, також є більш довгі 600 мм для порівняння. Також, крім пластикових трубочок, є також ще металеві. Теж є 1/4, 1/2, тонша, товстіша. І теж вони різні по довжині. І також є з краником і без краника. Це вже кому як потрібно.